Росіяни масово атакували Україну у ніч на 30 жовтня. Через атаку на чотири області троє загиблих і десятки постраждалих. На Запоріжжі внаслідок удару російських дронів та балістичних ракет понад 10 травмованих. Серед них діти. П'ять поверхів цілого під'їзду гуртожитка у місті зруйновано. У Запоріжжі ДСНС продовжують рятувальні роботи. Вранці рятувальники деблокували тіло літнього чоловіка з-під завалів, зруйнованого внаслідок російського удару житлового будинку. Наразі тривають пошуки ще однієї зниклої людини. За даними очільника ОВА Івана Федорова, люди звертаються по допомогу через стресові реакції, рани, контузії та переломи. Тим часом на Донеччині загинули двоє людей, ще семеро поранені. На Київщині внаслідок атаки пошкоджено будинки, згоріли автівки, є постраждалі. На Херсонщині російські війська поцілили в критичну та соціальну інфраструктуру. Поранено 12 людей, серед них двоє дітей. Під ударами БПЛА були також Харківщина та Дніпропетровщина. Вибухи вранці 30 жовтня зафіксували і на Івано-Франківщині. Унаслідок масованого ракетного удару РФ, зокрема по західних областях, польські військові піднімали авіацію.